Мій, мій позивний Сем, служу у військовій частині тридцять вісімнадцять, четвертий батальйон оперативного призначення одинадцята рота.
Я Олександр, служу в частині тридцять вісімнадцять, батальйон «Сила Свободи».
Олійник Олег.
Так, був позивний у нього Парєньок, був дуже веселий хлопчик.
Який в нього був позивний? Чому саме Парєньок?
Чесно, не, не вдавались з ним в ці подробності. Він сам собі вибрав цей позивний і якось прижився, і він йому, думаю, дуже сильно підходив.
Парєньок.
А чо Парєньок?
Ну, я не знаю, я не запитував.
Так собі придумав, так?
Так собі придумав, да.
А де ви познайомились?
Ну, в частині.
Познайомили вже, коли він потрапив до нас у взвод. Відразу він влився в наш колектив, який вже був сформований на той час. Ніяких до нього претензій взагалі не було. Досить гарно себе вів в колективі.
Можеш описати, яким він був, які його якості?
Ну, як якості? Як козак. <laughs> Ну, так. Сміливий. Якби коли був бій, то він якби не оцижувався десь, там, як кажуть, в норі, а приймав достойно бій.
Позитивний, надійний, також був досить розумним хлопцем. Навчався дуже добре тій справі, яку ми виконуємо.
Обичний веселий хлопчина. Часто телефонував додому, до дітей. Ну, такий сімейний хлопець був.
От коли ти чуєш позивний Парєньок, можливо, в тебе з'являється якась картинка чи історія?
Та також і не згадаєш. Ну, це, мабуть, вже з позиції. Він на позиціях дуже був активним, не, не боявся, виконував дуже гарне бойове завдання.
Ну, в основному я його пам'ятаю, ну, на полігоні, як ми займалися.
А на позиціях ми разом якби не були.
Угу.
Ну як, були на позиціях разом, просто він був якби по сусідству.
А як він загинув?
Е, Стояв на позиції і був е, мінометний обстріл. І під час мінометного обстрілу е, осколок прилетів йому в шию. На жаль, е, це поранення стало для нього фатальним.
Ну як, коли в підрозділі двісті, то завжди настрій погіршується. Але в основному, ну якби, ну, тримаємося і підбадьорюємо один одного.
І продовжуєте, так?
Да, і продовжуємо в такому ж дусі. Таке тяжко, звісно, тяжко, але стояли. Я ж кажу, ніхто не відступав, якби трималися.
Е, Сприйняли, звісно, дуже тяжко втрату. Е, Це був невід'ємною одиницею нашого підрозділу. Але ми знаходимося в такому стані, що, незважаючи на втрати, ми повинні робити те, що маємо.
Можливо, ти згадаєш, про що ти з ним востаннє сперечався?
Було один раз. Це за койку. <laughs> Ну, не, ну як, ну таке.
Серйозно?
Коротше, я перший заскочив, зайняв собі койку, а він був проти. <laughs>
Верхню чи нижню?
Нижню.
Ну, понятно.
Він взагалі був неконфліктною людиною, тому м, взагалі навіть і в колективі мало хто з ним міг поспес- посперечатись.
До чого тебе спонукає смерть побратимів?
Ну і, і якщо чуєш, що там твій побратим е, поранений або, е, не дай Боже, загинув, то ну, відразу там на, на декілька там, е, хвилин, годин е, просто опускаються руки, вже ні, просто нічого не хочеш. Е, Ти в один час їм ділиш е, обід, а в інший час його вже поруч немає. Тому просто е, опускаються руки на це все, але ти розумієш, що ти знаходишся на бойовому завданні і потрібно брати себе в руки і продовжувати його виконувати.
Ну, не знаю. Перша думка — то звільнитися з лав. <laughs> Ну, це якщо по-чесному.
Бо підкошує, та?
Да.
А по факту потім?
Ну, нормально. Зараз себе, коли трошки відпочивши, то я себе нормально почуваю. Готовий знову їхати, якби.
А колектив як?
Ну, за всіх не можу сказати, але в основному то настрій такий негативний.
Уявімо, якби він був тут, що б ти йому сказав? Чи зробив разом?
Якби він був тут, мабуть, на рибалку сходили б з ним. Він любив це. Розмовляли б з ним. Там, він був активним, там, спортом займатися можна з ним разом.
Як ти думаєш, на твою думку, він би міг пишатися своїм підрозділом і батальйоном в цілому?
Я думаю, що так. Ну, я не знаю, ми були як одне ціле, одна сім'я. І, в принципі, ну, я ж, я ж кажу, ми один одного підтримували. В основному, що я можу сказати, ну, тим паче у нас не було там якихось, ну, відносин таких між собою, ну, сварливих. Я ж кажу, ми були дружні, тому я думаю, що,
Як ти думаєш, що я з тобою і суспільство загалом мають робити для того, щоб пам'ятати таких героїв?
Що робити? Ну, в першу чергу не забувати. Просто не забувати, що були хлопці, які загинули за волю та незалежність України, якось викарбовувати їхні імена, щоб вони були озвучені на всю країну і щоб просто про їх пам'ятали.
як кажуть, стати однією сім'єю, працювати, не знаю, допомагати хлопцям, ті, що на нулі. Бо, чесно сказати, це дуже страшно. Хто там був, мене зрозуміє. Ну, коротше, допомагати військовим, не цуратися їх, тому що ці хлопці дійсно пережили пекло.
Я дуже вдячний родині Олега за те, що виростили такого хлопця, дала можливість познайомитись з ним, поспілкуватись, виконати бойове завдання, хоча й недовго, на жаль, як хотілося б. Дружині і сину мої щирі вітання. Також співчуваю втраті. Якщо щось потрібно буде, звертайтесь, допоможемо.
Ну, батькам можу сказати, що виховали хорошого козака, добрий був боєць, сміливий, веселий. Ну, а дружині, дітям скажу, хай тримаються, ну, більше в мене таких слів нема. Потеряли вони, звісно, кормільця, хороший хлопець. Ну так.